Запам'ятай лише це одне правило, і весь двадцять шостий рік ти зможеш тренуватись регулярно у задоволення. Це правило про те, що дію породжує дія. На прикладі, я тренерка, моя робота полягає у тому, щоб час від часу знімати багато тренувань. От сьогодні в мене було відзнято вісім тренувань, як розумієте, це нелегко. І попри те, що я дуже люблю тим, чим я займаюся, я ненавиджу знімати ці тренування до того, як почала їх знімати. І мені треба себе вмовляти, я можу п'ятсот тисяч відмазок придумати, чого не сьогодні, чому ми не будемо сьогодні <laughs> стільки знімати. Але коли я починаю знімати це тренування, ти з перших же двадцяти хвилин входиш в такий кураж, що зараз мені навіть трошечки сумно через те, що вже темніє, і я просто далі через це не можу зняти тренування, хоча я вже ввійшла в такий раж, тому що я почала, пішов розгон, моєму тілу стало класно. Це так само працює і в довгострокову перспективу, коли ви займаєтесь такими набігами, що ви зараз позаймались трошки, потім раз на тиждень, потім ще чуть-чуть десь там кудись ходила на пілатес, там вдома ютуб відкрила і так далі. Це не створює вам умови, де вам захочеться продовжувати. Якщо ви починаєте тренуватись, от почати треба <laughs> ці перші, не знаю, три дні підряд потренуватись, вам захочеться далі продовжувати. Тому, коли ви не хочете щось робити, так само я, коли не хочу тренуватись, я розумію, що мені треба тільки почати. Окей, якщо сьогодні дуже поганий день, я почну і зрозумію через десять хвилин, що мені погано, я нічого не хочу, я хочу все-таки полежати на дивані, я полежу. Але я розкрию килимок і я почну цю дію, бо дуже ймовірно, що вона призведе до наступної дії, до продовження цього тренування і до нового тренування завтра. І тому я дуже наполягаю у всіх, з ким я працюю, на тому, що ми маємо займатися щодня, не залом щодня, а щодня корекціями, щодня руханками, плюс регулярними вже складнішими тренуваннями, не застрягати в якомусь одному напрямку, а тренуватись постійно, робити щось нове, щось, що вас буде надихати на наступні дії. Якщо вам цікаво якісно, регулярно тренуватися у двадцять шостому році, заглядайте в мій профіль, особливо посилання в описі цього профілю. Взагалі у мене тут багато корисного про тіло, тому залишайтеся. Всім класного, активного нового року, щоб ваші цілі по тілу справді виповнились і ви були задоволені собою наприкінці наступного грудня.